Ми недостатньо розуміємо тактику Трампа, тому що це його attack, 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 вона буде працювати з усіма. І він дійсно ставиться до одних як до цукерочок, це ми бачимо по Путіну, а других, до інших атакує. І це і ми, і Європа. Тому що він хоче від нас оці природні копалини, які, в принципі, ми самі йому запропонували.
Запропонували.
А від Європи він хоче гроші, які та має сплачувати за свою оборону. І тут у мене є, ну, таке ще сподівання, що європейці все ж таки оговтаються. Тому що всі ці зустрічі, які Макрон проводить, і їхнє розуміння того, що в них має бути свій власний оборонний союз, ну дай Боже, щоб вони привели до якоїсь спільної оборонної політики в ЄС, якогось спільного оборонного бюджету, про який вже говориться декілька років, ну і щоб в них нарешті було розуміння необхідності цієї європейської армії, яка буде мати там власне командування, яка не буде так залежати від американців. Тому що так, в них є всі армії національні, але вони ніяк між собою не поєднані. В них немає спільної конструкції, яка б дала їм можливість протистояти тієї ж Росії.